Як покращити своє здоров'я постійно спішащій і постійно не встигаючій мамочці, яка ще й до того намагається працювати і тримати лад в хаті? Скажу чесно, я така сама і хочу сьогодні поділитися комплексом вправ, який займає мінімальну кількість часу, але дає мені гарний результат для стану шиї, свого здоров'я. І навіть хочу вам поділитися таким секретом, зменшилася чутливість на зміни погоди. Тому дивимося, розказую нюанси сьогодні і головне, приступайте до виконання вдома. У мене, до речі, троє дітей, я працюючий лікар, постійно проходжу також по своїй медицині вдосконалювання, різні курси. В нас клініка, який головний лікар я є. Крім того, в мене двоє старших батьків, яким треба допомагати. І хочеться мені також зберігати якусь фігуру, нормальне здоров'я, щоб на то все було сили. Мінімум часу, але кожен день. Ну, хоча б раз в тиждень можна пропустити, але старайтеся кожен день виконувати. І ви відчуєте дуже гарні зміни в своєму здоров'ю, причому на всі органи. Адже а, вправи, око відродження, які сьогодні буду показувати, розраховані так, що вони врівноважують різні наші чакри і, відповідно, різні органи. Печінка, щитовидна залоза, органи малого тазу. Тому приступайте, виконуйте і діліться в коментарях, що саме вас виходить виконувати кожен день і скільки часу на зарядку ви готові вділяти. Якщо мене хтось тут ще не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І діліться з цим відео своїми знайомими, які також постійно спішать, не встигають на себе вділяти час. Вправа один. Станьте прямо, підіжміть вагінальний і анальний отвір догори, так, щоб вони щільно замкнулися. Не вивалюйте попу назад, а навпаки, підіжміть крижі трошки допереду. Тоді сідниці будуть напружені. Розставте руки в сторони і починайте робити обороти за годинниковою стрілкою. Робіть обороти зі зручною для вас швидкістю. Потрібно дійти до двадцяти одного разу, але зразу у вас така кількість може не получитися. Нормально, якщо виникає головокружіння. Вправа два. Ляжте на підлогу, дивіться, щоб у вас не було ось такої дірки між попереком і підлогою, а навпаки, щільно прижміть поперек до підлоги, інакше ви можете його травмувати. А зараз ми будемо піднімати голову до грудей і піднімати ноги. Коли ми піднімаємо голову, ми робимо вдох. Коли ми опускаємо голову, робимо видох.
Старайтеся дійти також до двадцяти одного повтора. Не обов'язково, що у вас це має вийти відразу в перший раз. Вправа три. Станьте на коліна. Зверніть увагу, щоб ви не вивалювали назад сідниці. Вони мають бути напружені, як горішок, і не випучували вперед живіт. Все в нас підтягнуте, як і в першій вправі. Згинаємо голову, щоб дістати до грудини, а потім вигинаємо грудний відділ назад, так, щоб він прогинався в шиї і в верхньому грудному відділі. Звертайте увагу, у вас має вигинатися не поперек, а саме верхній грудний відділ. Поступово постарайтеся дійти також до двадцяти одного разу. Вправа чотири. Сядьте на підлогу, ноги прямі і впріться руками в підлогу. Коли ми сидимо, намагаємося діставати підборіддям до грудини, а потім піднімаємо вверх наші сідниці з зігнутими під кутом колінами. Щось має виходити схоже на прямий стіл. Стараємось це повторити двадцять один раз. Не випучуйте вперед живіт, не завалюйте попу. Вправа п'ять. Цю вправу найкраще починати з колінно-ліктьової позиції. Прогніться так, щоб ви дістали тазом до підлоги, а потім перейдіть, утворивши ніби букву Л, щоб сідниці були вверх і ви зігнуті як ніж. Потім знову дістаємо а, тазом до підлоги. Якщо ви зразу не дістаєте, не переживайте, але намагайтеся стати в таку позу, щоб ваш поперек максимально розтягувався. Коли дістаємо голову, закидаємо назад, а коли піднімаємо сідниці уверх, ми стараємося дістати підборіддям до грудини. Повторюємо так двадцять один раз. Не переживайте, з кожним разом ваша гнучкість буде збільшуватися і кожну вправу буде робити легше.
В книзі Пітера Келдера є цікаве зауваження, що ці вправи треба робити регулярно, адже коли ви перестаєте робити, організм починає старітися. Ну, звичайно, якщо ми нічого не робимо, сидимо там нога на ногу або лежимо, дивлячись телевізор, організм у нас старіється в будь-якому випадку. По собі скажу чесно, того, щоб я перестала робити і почала різко старіти, я такого не помітила. Але коли я почала виконувати ці вправи регулярно, я відчула покращення гнучкості хребта, поліпшення постави, зменшення реакцій на погоду, а також, ну, скажімо, стан печінки ліпше став, відток жовчі, навіть без додаткових ніяких заходів. І, що я хочу сказати, також, можна сказати, емоційний стан став більше стійкий, я стала менше змучуватися. Тому всім зайнятим людям, так як я, я рекомендую робити ці вправи, не обов'язково навіть кожен день, настільки, наскільки ви можете, але виконуйте їх регулярно, хоч з якимось періодом, адже якщо ви зробите їх раз в рік, звісно, що результату у вас не буде взагалі ніякого. Але якщо ви зможете робити навіть три-чотири рази в тиждень, ви вже відчуєте зміни в своєму організмі і будете задоволені. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, взагалі вправи так дійсно треба робити щодня, інакше там будеш старітися, або їх, ну, треба робити так, як я, з такою періодичністю, коли можу, тоді роблю. А, чи у вас якась інша думка? Підписуйтесь на наш канал, діліться відео з іншими. Думаю, що ці вправи будуть корисні кожному. І пам'ятайте, що в нас виходить багато цікавих відео про медицину, тому не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше.